Вітаю, шановні! Хочеться декілька слів сказати про те, що відбулося на саміті НАТО в Вільнюсі. Я чекав дуже тривалий час, але ніхто про це не каже. Кажуть про що завгодно, як там приймали Зеленського, що казали, що заявляли, там, як реагували. Але ніхто не сказав, а взагалі Захід, ті країни НАТО, що ж вони там робили між собою? Не з Україною, а між собою. І справа зводиться до того, що вони там святкували. І знаєте, що вони святкували? Дуже значну подію – перемогу над Московією. Так-так, вони перемогли Московію. Тепер, після півтора року повномасштабної війни України з Московією, Європа, Америка, тобто всі, увесь Захід, вони отримали перемогу. І ця перемога виражається в тому, що на даний момент нема ніякої загрози від взагалі Московії, що вона нападе на будь-яку країну НАТО. Нема у Московії ані сили, ані техніки, ані зброї, ані ресурсів взагалі вести війну проти будь-якої країни НАТО. І оце і є перемога НАТО над Московією. Не слід забувати, що НАТО створювалось виключно для того, щоб протистояти Московії. Московія за півтора року дуже послабшала, а блок НАТО дуже зміцнився. Вони переглянули свої доктрини, вони переглянули свої видатки, вони переглянули своє виробництво зброї, стан армії, все, все вони переглянули, переробили, реконструювали, відновили, десь що і створили нове. І тепер вони не бояться Московії. А те, що війна триває ще в Україні, це їх цілком задовольняє. Уявімо, що ми отримали від Заходу стільки озброєння, стільки ресурсів, що ми можемо за дуже маленький час, ну, день-два або якийсь там місяць, ми вигнали зі своєї території всіх московитів. Що далі відбудеться? Правильно, припинення бойових дій. А якщо буде припинення бойових дій, то Московія далі не буде слабшати. Вона буде зміцнюватись, вона буде накопичувати ресурси, зброю, вони вона буде точити свої зуби і пазурі для того, щоб знов напасти або на Україну, або на будь-яку, хоч, хоча б і маленьку країну НАТО. І тоді протистояння буде значно складніше. Тому Захід зараз і дає нам зброї рівно стільки, скільки вистачить для того, щоб зупинити і перемолоти ту Московію на своїй території.
Якщо війна припиниться, то Московія одразу почне зміцнюватися. І от те, що війна зараз триває, і перемелювання Московії далі відбувається, і те, що Московія слабшає кожен день, це і є перемога блоку НАТО. Вони не витратили жодного свого солдата, вони не витратили жодної одиниці своєї сучасної потужної техніки. Вони заплатили маленьку-маленьку частину свого бюджету для того, щоб знищити Московію і позбутись загрози з її боку. Але це не все, про що йде мова взагалі. Україна досі сподівається на те, що можна шантажувати, інакше не скажеш, шантажувати Захід. Тобто розповідається, що от якщо ми програємо війну, то наступні будете ви. Ну, по-перше, поки ми програємо війну, то й блок НАТО зміцніє ще більше. І вони вже зможуть протистояти Московії навіть в тих умовах, які будуть в разі програшу України. Або, точніше, поразки України. Це перше. По-друге, нам також намагаються всі розповісти, що все добре. От єдина проблема, яка існує в Україні, це війна. І от війна і суто бойові дії, обстріли, вбивства, руйнування і все-все інше. Але чомусь всі забувають про те, що так звані мирні міста, мирні області, де не відбуваються військові дії, вони вже все, вони вже, як зараз модно казати, шикардос. Вони вже нічого поганого не побачать. І наступна зима, тобто двадцять три двадцять чотири, вона буде набагато легше, ніж минула зима. І все, всі негаразди минули. І у нас є дуже міцне П П О, і ніякі ракети нічого не зруйнують, а якщо і зруйнують, то це буде мізер. Так, вони нічого не зруйнують. Я більше скажу, Московія навіть обстрілювати нашу інфраструктуру перед зимою або взимку не буде. І знаєте чому? Тому що вже нема потреби. Стан нашої інфраструктури та енергосистеми на лютий двадцять другого, коли у нас закінчився так званий блекаут і почалось збільшення вже енергопостачання і таке інше, отой стан, він не змінився. Минуло від лютого майже півроку. Або навіть вже півроку. За цей час Відновлення, реконструкція, модернізація, ремонт енергосистеми з того, що було зруйновано, відбувся не більше, ніж на п'ять відсотків. Накопичення енергоресурсів, тобто, по-простому, палива, вугілля, мазуту, газу для теплових електростанцій. Накопичення не відбувається. Ніхто нічого не закуповує і не накопичує. Тобто, наступна зима буде і холодною, і темною. І оті всі блекаути, коли ми розуміли, що зараз є електрика, а от ракети прилетіли, немає електрики. Ну, нам так розповідали. Як воно відбувалось, ніхто власними очима не бачив. Ми це все дізнавались виключно з новин, причому не від енергетиків, а від чиновників. Тобто, згадайте, як нам чиновники розповідали про ковід, не лікарі, а чиновники розповідали про ковід. Так само і нам про енергетику розповідають не енергетики, а чиновники. То нам чиновники розповідали, ну, це ракета прилетіла, тому посидіть в темряві, ну, а що робити? Війна. Зараз ракети не будуть летіти, але стан буде набагато гірший. Нам будуть розповідати про те, що, ну, що ж, ну, не встигли ми, не змогли, не накопичили, не відремонтували, не відновили. Хоча тарифи на електрику підняли. І от е, оті підняті тарифи ще піднімуть перед самою зимою. Нам розкажуть, що треба ж закупити, тут останні дні лишилось, треба щось купити, треба накопичити, треба назбирати, треба відремонтувати. Давайте ще піднімемо. Але це не змінить стан. Згадайте минулі мирні роки, коли влітку нам вимикали і світло, і навіть газ подекуди вимикали, воду гарячу вимикали, холодну вимикали. Для чого? Для ремонтів. В мирний час кожного року щось ремонтувалось, проводились профілактики, щось відновлювалось, перевірялось, якийсь там, який стан же воно має, що там треба робити, бо зима йде, взимку цього не зробиш, а якщо і зробиш, то це займе тривалий час і буде дуже-дуже складно людям в цей час терпіти відсутність чогось, або електрики, або опалення, або гарячої води. А зараз всього цього не відбувається. У нас зруйнована інфраструктура, у нас зруйнована енергосистема, а відновлення ремонтів, профілактик тих самих не відбувається. Навіть не вивчається стан цієї системи, щоб дізнатись, а що ж там взагалі треба ремонтувати, в якому стані ми входимо в зиму. Тож оті люди, які з е, минулої зими купили генератори і зараз подумають, а може їх продати, бо Гроші вклали, борги навіть повлазили, а воно не знадобиться. Я вам скажу, не продавайте. Мало того, в кого нема генератора, купуйте, поки є цікава ціна. Продавці генераторів вже після перших дзвіночків від нашого Укренерго і тому подібних контор, типу ДТЕКу, після перших дзвіночків продавці генераторів вже потягли ціни знов вверх. Потрошки, там десь накинули триста, де п'ятсот, де тисячу гривень накинули, але вже потягли ціни вверх. Ніхто їх не роздає за безцін. Вони чудово розуміють, що буде зима і нас чекає знов блекаути. І система буде не те, що аварії на ній буде. Справа в тому, що взиму система, взиму енергосистема увійде в аварійному стані. А її експлуатація протягом зими призведе до величезних, дуже суттєвих аварій. І їх усувати ніхто не буде. І не те, що міста, села, якісь райони, цілі області можуть залишитись без електрики на декілька діб взагалі. І рятувати вас може тільки ваш власний генератор. Тож купуйте генератори, накопичуйте паливо, яке зросте в ціні взимку шалено, накопичуйте, бо ніхто за вас думати не буде. І, і робота буде втрачена, бо підприємства зупиняться, і все буде зупинене, і ціни зростуть ще більше. І навіть якщо закінчиться війна, навіть якщо вона закінчиться до зими, то нічого це не виправить. Навіть коли Запорізьку атомну знов повернуть до енергосистеми України, то її ще ремонтувати треба мінімум рік, щоб вона знов давала електрику в, ну, в більш-менш потрібних об'ємах, які хоч щось вирішать, хоч щось, якісь маленькі проблеми вирішать, то її ремонтувати треба рік. Тож ніяк не встигнуть вони зробити це до зими. Навіть якщо вона в наступному місяці вся ця атомна Запорізька електростанція буде під контролем нашим України. Тож, розумійте, що нас чекає. Чекають дуже складні часи. І перемога, не перемога. Всі чекають перемогу до повернення наших воїнів з фронту. Не повернуться вони ще тривалий час і після завершення бойових дій. Цей процес дуже повільний. І просто так Сотню тисяч, дві сотні, півмільйона бійців ніхто не поверне додому навіть після завершення війни. Це дуже-дуже надовго. Тож розумійте, що вам виживати буде дуже-дуже складно. У кого там є якась можливість зробити автономне опалення, зробити автономне електропостачання, автономне водопостачання, робіть це, поки є час і є хоч якась невеличка можливість, скористайтесь нею, бо далі буде набагато, набагато гірше. А після Нового року, скоріш за все, буде запущений процес виборчий. І будуть готуватись до виборів, які відбудуться або в березні, або в квітні, одночасно і Верховної Ради, і президента. І, звісно, там буде дуже-дуже багато грошей витрачатись на політичні всякі справи, на ті передвиборчі кампанії, там будуть гризтися, душити один одного, там буде таке, що ой-ой-ой-ой-ой. І треба розуміти, що ці вибори наступні будуть сфальсифіковані. Чому? Тому що у нас величезна кількість дієздатних людей, які розуміють, що і як відбувається в державі, вони на фронті. Величезна кількість молодих людей, це жінки, якісь з дітьми, вони і старі, так, старі люди також, багато хто повиїжджав в Європу. На території, підконтрольній території України дуже мало населення. Сфальсифікувати вибори в таких умовах дуже-дуже просто. І це викличе обурення населення. Результати ті самі. Згадайте, як це відбулось один раз, потім другий раз щодо виборів. Як народ відреагував і чому стались майдани. Так тоді майдани були мирні. Прапорцями махали і з картонними або якимись там фанерними щитами йшли на кулі. Зараз так вже не буде. Зброї по країні величезна кількість. І не доведи, щоб було протистояння військове, збройне протистояння внутрі, всередині країни, бо внутрішні оці всі протистояння, збройні протистояння нічого доброго нам не принесуть. Це зруйнує все те, що ще хоч і на ладан, але дише. Тож готуйтесь до того, що буде відбуватись у вас вдома.
Кулі не летять, снаряди не летять, ракети збивають. Всі думають, що от у нас таке міцне П П О і нашу інфраструктуру не зруйнують. Її вже не треба руйнувати, вона вже зруйнована і ніхто її не відновлює. Бо мало хто каже, що енергосистема від стану лютого двадцять другого року за півроку була відновлена всього, всього лише на п'ять відсотків. Почитайте джерела. Не читайте ви блогерів, які розповідають, він сам військовий розповідає про енергосистему. Або взагалі людина з російським громадянством розповідає про війну, про політику, про енергосистему, про стан суспільства в Україні. Не слухайте їх. Відкрийте сайти там, де люди пишуть про енергетику. А ще краще, відкрийте іноземні сайти. Зараз дуже легко в браузері перекласти одним натисканням кнопки, перекласти будь- з будь-якої мови на українську і почитати, і дізнатись, а які ж стани енергетики, інфраструктури, економіки в Україні, що пишуть люди, які займаються цим, цим, цими дослідженнями і аналітикою сотні років. І в Європі достатньо таких. Пошукайте. Самі не можете знайти. Попросіть того, хто вміє це знаходити. Дізнайтесь про це все. Нас чекають дуже важкі часи. І перемога – це не вимикач від поганого життя до гарного життя. Це лише перемога. Перемога над ворожою армією. Але не тільки ворожа армія несе загрозу нашому життю і псує якість нашого життя. Думайте, розумійте, готуйтесь. Сподіваюсь, що все, що я розповів, буде корисне хоча б для якоїсь частини моїх глядачів. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.